Вона їде дванадцять, уявимо собі.
Сьогодні рівень розрахунків на Житомирському водоканалі становить менше п'ятдесяти відсотків. Тобто та половина електричної енергії використовується за рахунок енергетиків для нужд нашого водоканалу. Продивіться по ди-, тій динаміці, яка склалася за період, е, дві тисячі одинадцятого року на перше нуль перше, це тобто першого січня дві тисячі одинадцятого, складала, е, десь приблизно п'ять і дев'ять десятих мільйона гривень. На сьогоднішній день ми маємо рівень до тридцяти одного мільйона. Тобто то за той період часу ми маємо прирости за, е, рік, який був дві тисячі одинадцятий, до двадцяти чотирьох мільйонів, а за період уже чотирьох місяців маємо біля шести мільйонів. Тобто йде приріст дуже великий боргів по нашому водоканалу. От сьогодні людина прийде в вісімнадцять нуль нуль, да, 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 городяни прийдуть додому і нема води. І що вони скажуть сьогодні? Що, що енергетики не можуть по-, порозумітися з, е, мерією там, чи з водоканалом? Їм це не потрібно. Їм сьогодні потрібно, щоб була вода в домі, щоб була електроенергія, щоб було тепло, щоб вони прийшли і знали, що завтрашній день для нього є, що в нього буде і гаряча вода. В конець концов, хіба це не можемо дожити до цього? Ми хочемо знати, що є економіка, і в економіці повинні бути взаємоотношення економічні. Ти береш продукцію, плати за неї. Ідеш в магазин, купиш що-небудь, тобі за безкоштовно нічого не дають. Безкоштовно може бути така от сир в мишоловці. Все, більше не де. Все остальне должно бути економічний підход. А якщо ми займемось політикою, то ми, знаєте, буде страдати від цього тільки населення, тільки люди.